Дає на партнера. Удар. І Воронков на це. Передача Маринич. Можна забивати. Щуріков рятує після удару. Воронков на Маринича. Маринич пробиває. Щуріков парирує. Тенко. Простріл. Ну і тут Татарчук розбирається в цьому епізоді. Передача Цукерка на Узуна. Узун пробиває. Захоплює. Пресингує його Татарчук. Передача на Захарченка. Гориславський. Можна ліворуч на Череватенка. Гориславський йде сам. Пробиває, не забиває. Євген перекотив двічі. Підсумку вже Лучанінов з м'ячем проти Гориславського. Момент. Ну і Воронков рятує. І забиває зараз Покров Божий. Фантастичний гол відразу після тайм-ауту. Маринич блокує удар. Сюзів на підхопленні. Пробиває Воронков. Тимко. Момент Лучанінова один один. Зараз по... Маринич блокує удар. Сюзів на підхопленні. Пробиває Воронков. На Воронкова. Момент і рятує зараз Віталій свою команду. Вже Маринич пробиває невдало. Це тактика Покрова. Грати п'ятим зараз на результат. Але головне не помилитися при цьому. Маринич пробиває. І м'яч в сітці. два один стає рахунок. Це тактика Покрова. Грати п'ятим зараз на результат. Але головне Ну і знову тепер потрібно відігруватися Старсу. Ліворуч. Гориславський пробиває! Чор... Кидання на Маринича. Момент, і вже Щуріков рятує. Кидання Харченко на перехопленні. Грає на Сюзєва. Сюзєв пробиває, не влучає в нижній кут. Сюзєв пробиває. Ну. один один. Гнатюка не обігрує. Зараз Харченко. Епізод можна забивати. Ім'я Сіці. один один. Гнатюка не обігрує. Зараз Харченко. Фолу можна грати. Татарчук, передача праворуч. Момент, Воронков рятує. Маринич на Череватенка. Череватенко знову на Маринича. Може пробивати. Андрій пробиває. Не влучає верхній. Тимко пробиває. Щуріков рятує свою команду. Сюзєв пробиває, удар від... Контрвипад Покрова, три в два. Маринич пробиває, не забиває. Ну і все. Матч завершено два два у матчі Старса та Покрова Божого.